Менше половини рейсів за графіком виконують автобуси за маршрутом сорок три та сорок чотири. Такі результати показали вмонтовані в громадський транспорт прилади джі пі ес-стеження. Порушення диспетчери фіксують щодня. Водії то виїжджають на рейси пізно, то не їздять взагалі. Скарги на маршрутки під номером сорок три та сорок чотири продовжують надсилати і рівняни.
Рачинський Володимир Борисович, значить, пише, скаржиться на водія маршруту номер сорок три, який приблизно в десять п'ятдесят три не здійснив зупинку на вулиці Басівкутська поблизу аптеки.
Проте більшість звинувачень в свою адресу перевізники, які обслуговують сорок третій та сорок четвертий маршрути, відкидають.
Моя машина стопроцентово виконує всі рейси від А до Я. Це я особисто перевіряв. Якщо в його Золотіїв сорок три виїжджає в шість тридцять, значить він виїжджає в шість тридцять. Який заложений в комп'ютері графік, то я не знаю. У нас графіки висять уже, що ми їздимо по їх десять років.
Під гнівну руку чиновників потрапляє і шістдесят шостий маршрут.
Працює на цьому маршруті шістдесят шостому десять машин. По жодному із перевізників ми не можемо сьогодні поставити до прикладу стовідсоткове виконання рейсів. Скажімо, А Т П двадцять нуль два мало виконати сто двадцять один рейс, то виконало аж вісімдесят шість.
Дуже рідко ходять.
А от скільки часу десь вам доводиться чекати шістдесят шостого?
Хвилин п'ятнадцять.
Вислухавши нарікання на свою роботу, перевізники озвучили і те, що болить їм. Переважно скаржаться на водіїв приміських маршруток, які відбирають їхніх пасажирів. Профільні чиновники обіцяють подумати, як питання вирішити, а поки що усім перевізникам-порушникам вручили попереджувальні листи. Якщо не події, можливі радикальніші кроки.
Позиція міської влади одна і дуже проста. Або виконуються всі ті зобов'язання, які ви взяли на себе, або ми будемо з вами розривати угоди.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».